13 березня. Середа. Більше немає осуду. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що немає в її дусі лукавства. Псалтир 32, 1, 2. Наприкінці 60-х років в американських новинах дедалі частіше почали з'являтися репортажі про ветеранів, що поверталися з В'єтнамської війни. Проте саме тоді повертався додому ветеран зовсім іншої війни. Протягом 25 років від часів Другої світової війни він ховався в горах Філіппін. Солдат, який брав участь у боях з японцями, був одягнений у лахміття, що залишилося від його обмундирування. Це був слабкий, виснажений представник людського роду. Усі 25 років він жив у страху, не відаючи про те, що війна вже давно закінчилася. Відрізаний від цивілізації, він самотньо блукав у джунглях, насилу виживаючи увесь цей час. Коли його нарешті виявили в джунглях Філіппін, він насилу повірив, що війни вже немає. Він думав, що за допомогою цієї новини вороги хочуть захопити його в полон. Багато хто з поневолених душ усе ще перебуває в кайданах невір'я, несучи в собі важкий тягар вини. Однак війна завершена, мій друже. Ісус звільнив усіх засуджених. Почуття вини справляє руйнівний вплив на наше фізичне, моральне і духовне здоров'я. Подібно до камінчика, що потрапив у наше взуття, це почуття завдаватиме нам незручностей доти, доки ми не звільнимося від нього. Іноді звинувачувальні голоси в нашій свідомості можуть мучити нас подібно до демонів. Проте існує спосіб, за допомогою якого ти можеш позбутися цього гніту. Насамперед, необхідно усвідомити, що вину можна розділити на три види. По-перше, є вина, котру відчуває людина через те, що з певних причин не досягла поставленої перед собою мети або не змогла виправдати сподівань інших людей. Я називаю цей вид вини психологічною виною. По-друге, є вина, котру я відчуваю, бо в мене не склалися взаємини з іншою людиною, коли я сказав або зробив щось образливе, навіть якщо і ненавмисне. Ця вина пов'язана із взаєминами. По-третє, я можу відчувати себе винним, тому що порушив Божі постанови або згрішив проти Божого закону. Така вина називається моральною. Гріх завжди тягне за собою почуття вини. Однак ми повинні знати, що Ісус Христос є відповіддю на всі три види вини. Він – моє звільнення, моя утіха, моя досконалість.
Коли в мене не виходить виправдати свої або чиїсь завищені сподівання, я довіряю йому. Коли словами або вчинками завдаю болю іншій людині, я благаю його дарувати мені благодать і силу просити прощення. Коли моя совість осуджує мене за порушення Божого закону, я падаю на коліна в каятті і визнаю свої гріхи. Якщо ми будемо чинити відповідно до цих трьох кроків, почуття вини залишить нас. Визнайте свій гріх, висповідайте його перед Богом в ім'я Ісуса Христа і прийміть Його прощення. Він звільняє рабів вини. Він покриває нашу вину своїм прощенням. Він змінює обвинувачення на прийняття. Він змінює засудження на милість. Його обітниці залишаються істинними. Знов над нами він змилується, наші провини потопче. Ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Михея 7:19.